Літо в Україні вирішило про себе нагадати. Синоптики повідомляють про повернення спеки до України. А чи будуть дощі та де вони йтимуть, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 29 серпня, опадів не прогнозується. Дощі повністю покинуть всю територію України та буде панувати суха сонячна погода, майже без хмарності. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде спекотною від плюс 28 до плюс 31 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 13 до плюс 17 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 30 серпня, дощі все також не очікуються, та все ще буде панувати прекрасна сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 29 до плюс 32 градусів тепла. Лише у західних областях буде прохолодніше від плюс 26 до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. У неділю, 31 серпня, дощі йтимуть у Волинській, Львівській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде сонячно та сухо без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря на заході країни буде прохолоднішою від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 29 до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!